Спотикаючись, йшли із раю, вже без сліз, у тупому безсилі. Їх чекають роки відчаю і криваві рани в душі і на тілі. А позаду Едем лишали і палаючий меч Господній. На минуле завіса впала, мов розверзлась страшна безодня. І пішли прабатьки по світу, віддаляючись далі від Бога, залишилась повік закрита у присутність Творця дорога. Але протягом сотень років Бог свій погляд на землю правив, говорили уста пророків про святі і досконалі справи. Відкривався у храмі пишнів серед тисячі жертв невинних, і тремтів перед ним Всевишнім весь народ у своїх провинах. Але все ж червоніла кровно і колола гостріше списа, немов свідок, колюче й безмовно, між людиною й Богом завіса. Пломеніла, як символ втрати спілкування з великим Богом, і ніщо не могло з'єднати перекриту колись дорогу. І висіла вона до віку під суворим склепінням храму, та здригнулась земля від крику: «Відпусти, відпусти Варавву!» Над Голгофою ніч ридала, хижа тінь від зависи гусла, там любов на хресті вмирала, оживляючи всохле русло. Але з неба дивились очі з тихим болем: так треба, сину. Тяжкий стогін звершилось, оче навпіл розірвав тканину. Простягнувши пробиті руки, перший крок Бог робив із неба, щоб планету, щорнілу в муках, як дитя пригорнуть до себе. І завпис, і завіса в пилу лежала, непотрібною купою шмаття, а отцівська любов підіймала, як примирення, символ розп'яття. Слава Богу.